Всім вам мира Божого. І сьогодні поговоримо на таку тему. Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. І муки та страждання вони відчувають, навіть християни відчувають, я вам скажу. І тоді не спрацьовує ніяка благодать, ніякі молитви, не допомагають навіть обряди та цитування з Біблії теж не допомагає. І чому, коли виганяючи сатану слова, вони не мають сили і вони не є дієві в нашому житті? Я хочу вам сказати, що відповідь, вона дуже проста. Тому що Слово Боже, воно не прописано на серці, в мізках, воно не прописано в людей. І немає народження згори. І у медицині цей феномен протиріччя слів і дій називається когнитивним дисонансом, коли людина, вона не живе тим, що говорить. І це, звісно, діагноз. І Ісус, Він прийшов у плоті на цю землю. Це прийшов Бог, Він прийшов в образі Ісуса Христа на землю, в плоті. І Він показав отой стандарт святості, тому що в нього був Дух Бога. Але навіть коли Ісус, Він був 40 днів у пустині, Він постився, Він приймав отой піст, і навіть до Ісуса прийшов сатана, і він його спокушав. Він йому показував всі блага, всі красоти Всесвіту. Але Ісус, Він сказав, що в Слові Божому написано, що поклонятися потрібно тільки Господу Богу і більше нікому. Других богов не должно бути. Ніяких зображень, ніяких других богов не должно бути. І сатана, він відступив від нього, тому що Слово Боже, воно завжди актуальне, і Слово Боже, воно саме сильне є. І от. І часто можна чути від людей, що я віруюча людина і я спасена. Тому сатана до мене не підійде, і він під моїми ногами. Але якщо дьявол, він прийшов спокушати Христа, То чи може він прийти і до нас? Звісно, може прийти, якщо у нас нема не прописане Слово Боже, якщо ми його не вивчаємо кожного дня і не спасаємо душі других людей, не приносимо Богу плоди, то тут без розговорів сатана, він буде розрушати і вселятися в наші мозги. І тому і потрібне кожній людині Бог дав Слово Боже, щоб знаходитись з Богом постійно. Всім вам благословенного дня і нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є.